Черкаський концерт актора і музиканта Сергія Бабкіна нагадував швидше душевну зустріч у колі друзів. Кожен із глядачів мав можливість поставити співакові питання і навіть попросити виконати пісню. Такий формат спілкування артиста із глядачем усім припав до душі. Спеціально для нашого міста Сергій Бабкін підготував пісні українською мовою, хоча у його репертуарі їх не так багато – усього 7.
Співаєш з ангелами десь, обняти їхніми крилами.
Музикант розказав про роботу над новим альбомом «Сергєвна», який планує презентувати у квітні наступного року. Каже, платівка кардинально відрізнятиметься від попередніх як звучанням, так і змістом. На її створення Сергія надихнула його дворічна донька Веселина. На її честь і названий альбом.
Я в чувстве, в состоянии влюбленности, абсолютной влюбленности в женщину, но она маленькая, но я влюблен в нее. То есть, ну, меня трясет просто.
Співак дивував черкащан не тільки подробицями із особистого життя, а й своєю зачіскою.
Просто я никогда ничего такого не делал, да? Ну вот с собой, ну вот с волосами, да? Ничего такого не делал. А мне нравится вот что-то вот менять в себе вот в внешнем виде. То брился на лысо, каком-то там времени, там, вот, пока работал в театре, там, в отпуске, там, брился на лысо, там, бороду отпускал.
Енергетика музиканта настільки зачепила глядачів, що вони ще довго не відпускали артиста зі сцени.
Мне как бы нравится, как он ведет себя на сцене, и я именно ждала того момента, когда он, ну, грубо говоря, расслабится и начнет просто отрываться и чувствовать себя как дома у нас на сцене. С нашей аудиторией, по-моему, все было очень это хорошо.
У него на концертах есть то, чего нету у многих, даже у которые не всегда были у Высоцкого. У него такие атмосферные концерты. Приятно, интересно, выходишь полон эмоций, чувств. Хочется идти дома слушать и вообще хоть целую ночь сиди, слушай Бабкина.
Це просто феєрія почуттів, вражень, емоцій, от такий величезний вибух і потуга. І, ну, він шикарний, просто шикарний, неймовірний. І стільки енергії, стільки натхнення. Я з Києва приїхала на нього, в Черкаси, і я щаслива.
Виходиш з концертів настільки заряджений цим позитивом, що хочеться ділитися з усіма.
Організатор творчої зустрічі з артистом, режисер Сергій Проскурня, пообіцяв невдовзі привезти до Черкас і Харківський театр 19, у якому довгий час працював Сергій Бабкін.
Свет между нами.
Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, Віктор Надточий, ВІККА Новини.